Доброго дня! З вами Володимир, це канал imigratopedia і це новий випуск суржику англійської мови. Сьогодні ми будемо розглядати тему займенників. Типу, не просто я, ти, він, вона, воно, а моє, твоє, наше, нас, вас і вас. Ця тема заслуговувала окремого відео, тому давайте почнемо з займенників невизначеної форми. Це я, ти, він, вона. Значить, I – це я. В одному з попередніх відео я розказував про таке корисне речення, як I need help. Я потребую допомоги. Тож I – це я. You – це ти або ви. Нюанс в тому, що в англійській мові технічно немає слова, яке би означало ти. Тому що в українській мові ми користуємося словом ти, якщо говоримо до одної людини, яку ми гарно знаємо, і ви – це якщо ми говоримо з повагою, або ми якщо говоримо до декількох людей. Ви троє, наприклад. В англійській мові використовується просто you, в яке, в принципі, ближче до визначення ви. Hey, you, ей, ти, або you all, ви всі. Що там буде you, що там буде you. Тому на майбутнє в цьому відео я буду говорити слово «ви», але щоб ви розуміли, що воно означає і ти також. Воно не розділяється. Нюанс в тому, що в українській мові, якщо ми хочемо говорити з повагою, то ми кажемо «ви». Якщо ми говоримо до друга там, чи до близької людини, то ми кажемо «ти». Тут же це залежить від речення, від того, як ви сформулюєте речення, отам буде повага або не буде поваги. Тому тут дуже просто, просто you. Ти кажеш you до начальника, ти кажеш you до колеги, ти кажеш you до члена сім'ї. Скрізь you. He – це буде він. She – вона. He is here – він є тут. She is here – вона є тут. He – він, she – вона. We – це ми. We are here – ми є тут. They – вони. They are there. Вони є там. Що стосовно тут, там, було відео з назвою «Суржико-англійська мова розташування», там, де я з Валєрою розказував про те, як розташовуються предмети в просторі англійською мовою. Не буду на цьому зупинятися, зайдіть в плейлист «Суржико-англійська» і перегляньте, якщо вам цікаво. Ми розібрали I – я, you – ти, he – він, she – вона, we – ми, they – вони. Тепер стосовно мене, тебе, її, його, нас, вас. Якщо I – це я, me – це мене.
Наприклад, як можна перефразувати речення I need help? Я потребую допомоги. Просто help me. Допоможіть мені. I need help. Я потребую допомоги. Help me. Допоможи мені. You need help. Тобі потрібна допомога. Help you. Допоможіть тобі. Правильно, що ти, що тобі – це одне й те саме слово. Дуже легко, не треба багато слів вчити. He is here. Він є тут. I saw him. Я бачив його. He – він, him – його. Його як людину. Чому уточнив його як людину, я через хвилинку вам поясню. Вона – she, її – her. Тепер за схожою аналогією з словом він буде I saw him, я бачив його, I saw her, я бачив її. Тепер стосовно ми і нас. We – це ми, нас – це буде us. Просто викидаємо літеру N. І тепер нас перетворюється на англійську us. Наприклад, feed us. Нагодуйте нас. Feed – це годувати. Тепер стосовно вони. Вони they, їм, them. They, them. We saw them. Ми бачили їх. Так, правильно. See – це бачити, saw – це бачили в минулому. Щодо часів, ми ще доберемося, не будемо бігти попереду паровоза, як то кажуть. Тепер, стосовно присвійних займенників. Ми розібрали вже, як то кажуть, активну і пасивну форму українською, да? Ніколи не думав, що для того, щоб пояснювати англійську мову, треба ще й українську добре петрати. Але ну що ви зробите? Вже, як то кажуть, вчишся по ходу діла. Я, I, мене, me, моє, my. I, my. Я, моє. Наприклад, this is my phone. Це є мій телефон. This is your pen. Це є твоя ручка. Якщо ти you, тебе також буде you, твоє your, your, your. Да, я картавий, вибачте. Your, your, your.
Your. Твоє your. Він. He. Я бачив його. I saw him. Як людину. Чому я це казав як людину? Тому що це його можна сказати, як це належить йому. This is his. Я бачив його. I saw him. Це його. This is his. His. А що стосовно її, що її бачив, що її річ, тут буде her. Одне й те саме слово для обох варіантів. Менше вчити. She is pretty. Вона красива. I saw her. Я бачив її. This is her pen. Це є її ручка. Тепер щодо наше. We – ми. Us – нас. Our – наше. This is our house. Це є наш будинок. Якщо цей будинок не наш, а якщо це будинок, наприклад, їх, то буде This is their house. They – вони, them – їм, their – їх. В смислі, їм належить. От ми й дійшли до останнього слова, яке нас сьогодні цікавить, це слово воно. Чому я його раніше не чіпав, зараз поясню. Воно – це it, це це. І так як в українській мові, так і в англійській мові немає присвійних займенників, які би звертались до цього слова. Тому що не можна сказати, що ця річ належить воному. Нема такого слова. Воно і в Африці воно. Так само і в англійській. It – це просто it. Це просто щось неживе, це просто щось. Нюанс в тому, що ми з вами раніше на уроках говорили щодо слова це буде this. І в мене було в коментарях запитання, яка різниця між this та it. Пояснюю. This ви можете замінити будь-яке невідоме вам слово, яке ви просто забули. Це якщо ми говоримо про іменники. Наприклад, я забув слово pen, да, я забув слово ручка. This. I need this. Мені треба це. I need this. Мені треба це. I need this. Мені треба це. Не уточнюючи, що саме це нам треба, ми просто кажемо, ну оцего. А it – це коли просто щось неживе. It.
Просто щось неживе. Ми не заміняємо ніяке англійське слово. Це означає воно. Воно осьо. It is here. Воно тут. Що воно, ми теж не конкретизуємо, але я б сказав би так, слово it не настільки гнучке, як слово this. Набагато простіше використовувати саме слово this, коли ми говоримо про якісь іменники, які ви забули, як буде англійською. Врешті, it – це просто воно, і на цьому все. Сподіваюсь, відео було корисним. На цьому все. Приходьте ще. Лайкайте, підписуйтесь і зустрінемось наступного вівторка.